Салют! Саме зараз слушний момент для того, щоб підготувати свій гараж до виходу чергового ребалансу у World of Tanks Blitz. І це відео про мій топ шість танків, які, на мою думку, будуть досить цікаво гратися після цього ребалансу. Сідай позручніше, заварюй варенички зі сметанкою, а я бажаю тобі гарного перегляду, ти на каналі A3A2 Crew. Т сто Л Т на сьогодні входить в топ три Л Т у грі і може похизуватись найкращим відсотком маскування серед однокласників. Також має трасувальні снаряди, а це означає, що після пострілу противник на двадцять секунд буде під лампою. Цей Л Т найшвидший серед всіх Л Т десятого рівня, а після ребалансу матиме баф К Д на нуль цілих чотири секунди, що збільшує Д П М до майже три з половиною тисяч одиниць, не враховуючи можливість застосування адреналіну. І, звісно, не можна не сказати, що базові та голдові снаряди отримують баф до пробиття в п'ять міліметрів, тобто бронебійні матимуть в середньому двісті тридцять п'ять міліметрів замість двохсот тридцяти, тоді як голдові бронебійні матимуть двісті вісімдесят п'ять міліметрів замість двохсот вісімдесяти. Я гадаю, що цей Л Т після цього ребалансу точно займе перше місце серед однокласників, і ми зможемо частіше зустріти його в рейтингу, а можливо і в турнірних боях. Е п'ятдесят М. Не знаю, чи дійсно можна буде назвати його монстром після ребалансу, але гратись він буде точно в рази краще. І сподіваюсь, що ап цього німецького середнього танка прийдеться до вподоби гравцям і ми будемо бачити його частіше в різних режимах гри. Адже К Д танка зменшиться на цілих нуль цілих чотири секунди і буде дорівнювати п'ять і вісім секунд, а Д П М збільшиться до понад три з половиною тисячі одиниць. При цьому базовим снарядом залишаються підкалібери, і багатьом гравцям потрібно буде звикнути до пробиття цими снарядами. Дуже приємним бонусом стане збільшення бічної броні корпуса приблизно на п'ятнадцять міліметрів, а бронювання башти збільшиться зі ста п'яти міліметрів до ста чотирнадцяти, що в поєднанні з специфічною формою дасть можливість мати більше рикошетів в майбутньому від башти та більш активно грати від бортів. Ну і вишенкою на торті розробники вирішили додати динамічний захист, що, на мою думку, зробить Е п'ятдесят М на порядок схильнішим до виживання в лютих бліцовських зарубах.
Що ж, залишається лише дочекатись і щоб розробники не передумали, адже цей середній танк займе по праву своє місце в топі. Радянський Т двадцять два середній. А от якби я не хотів привести до життя цей танк і згадати ті дні, коли він був імбовим, у мене нічого не вийшло. І можливо ти пам'ятаєш той стрім, який був присвячений цьому колекційному середньому танку. Проте я сподіваюся, що після ребалансу він заграє, і багато хто з гравців, які полюбляють танкувати, знову повернуться до Т двадцять два середнього, адже він отримає баф до ка де в нуль цілих дві секунди, що збільшить Д П М танка до три тисячі чотириста п'ятдесят одиниць, а ка де складатиме всього п'ять і чотири секунди. Проте головним апом цього танка, мабуть, буде збільшення бокової броні машини аж на десять міліметрів, що, можливо, поверне йому славу непробивного і рікошетного середнього танка. Також баф двигуна на додаткові двадцять дев'ять кінських сил піддадуть серці жвавості, хоч це суттєво і не змінить динаміку легендарного середнього танка, проте мансувати і підставляти борти стане на порядок простіше. Китайський колекційний середній танк сто двадцять один Б також стане жити довше в лютих зарубах. Бронювання башти збільшується до двохсот п'ятдесяти двох міліметрів. Верхній лист бронювання також стає трохи товстішим на цілих десять міліметрів і матиме сто тридцять міліметрів загалом. А додаткові п'ятдесят хітпоінтів збільшать загальну міцність танка до тисячі вісімсот п'ятдесяти одиниць без врахування обладнання поліпшена збірка, яка може додати ще орієнтовно сімдесят п'ять хітпоінтів. Також розробники не обійшли бафом двигун машини і вирішили додати йому двадцять п'ять кінських сил, які, на мою думку, звісно, не змінять в цілому потужність цього колекційного ес те, але в поєднанні з суперфорсажем розгін та підйоми рельєфом стануть дещо приємнішими. Для тих гравців, для яких знайомство з китайською технікою буде вперше, від себе хочу порадити виставити обладнання для запобігання займання, адже танки нації дуже схильні до пожеж, паливні баки і двигуни дуже легко підпалити. Тому не забувайте про захисний комплекс та автоматичні вогнегасники, так ви точно не будете звертати увагу на такий маленький недолік. А ось і Шерідан, бідолаха американський ел те. Щось не подобається він розробникам і не було жодного ребалансу, в якому б його не обійшли стороною. І от після ребалансу американець майже зможе наздогнати Т сто ел те, оскільки розробники додадуть до його максимальної швидкості аж два кілометри на годину, і максимальна швидкість становитиме шістдесят сім кілометрів на годину, що лише на один кілометр менше, ніж у Т сто ел те.
Також до трьохсот п'ятдесяти міліметрів збільшиться бронепробиття на кумулятивних снарядах. Хоча не факт, що це сильно змінить стан справ з пробиттям американця, але приємно. Зміниться і середня шкода для всіх типів снарядів і буде складати для підкаліберів п'ятсот сімдесят одиниць замість п'ятсот шістдесят, для кумулятивів чотириста дев'яносто п'ять замість чотириста дев'яносто і шістсот дев'яносто одиниць на фугасах замість шістсот вісімдесяти. В цілому Д П М складатиме дві тисячі шістсот п'ятдесят одиниць і зміниться ледве на п'ятдесят одиниць в більшу сторону. Але загалом американець зможе закріпитись в топ три легких танків у World of Tanks Blitz після майбутнього ребалансу і буде гратися ще комфортніше для тих, хто полюбляє високу разову шкоду в поєднанні зі швидкістю та маскуванням. Радянський ІС чотири. В моєму топі серед танків, на яких я би хотів пограти після ребалансу, представником класу важких танків буде лише ІС чотири. І я сподіваюся, що після стріму, де ми порівняли комфорт гри на радянських танках, ІС заграє цікавіше. Адже ребаланс додасть цьому тяжу два кілометри до максимальної швидкості та плюс п'ятдесят кінських сил в двигун. Звісно, сподіватись на невпізнаваєму динаміку нам не доведеться, але в певних моментах це дуже класний баф, як на мене. Також розробники додали дев'ять міліметрів бронювання до верхнього бронелиста. Тож, враховуючи приведену броню, пробити буде не так просто, як зараз. Загальна міцність танка тепер становитиме дві тисячі чотириста п'ятдесят одиниць, не враховуючи обладнання поліпшена збірка, що в середньому може додати ще сто хітпоінтів. Ну і, мабуть, одне із найприємніших баф ка де на нуль цілих чотири секунди, що збільшить Д П М цього радянського важкого танка майже до трьох тисяч шкоди на хвилину, наче дрібниця, але це все буде вже інший геймплей. А от на яких танках хотів би пограти ти після ребалансу, напиши обов'язково в коментарях. Ось таким вийшов мій топ шість танків, які будуть, на мою думку, гратися після ребалансу. Звісно, що кожен з цих танків я потестую в рандомі одразу після того самого ребалансу. Сподіваюсь, це відео було корисним для тебе. Не забудь протиснути лайк, ну і, звісно, підпишись на канал. Чекаю на тебе в коментарях і традиційно бажаю тобі гарних боїв. Ну і, звісно, пам'ятай, що все буде Україна. Bye!